Дорогі глядачі мого каналу Сади Вінничини, сьогодні 17 липня, і з вами ведучий каналу Нечай Володимир. Я хотів сьогодні показати про абрикосу. Тут я в товариша посадив сад на його участку. Тут його мама колись жила, вона вже у вічності, немає її. Але вона колись посадила цю абрикосу, вона була стара, оцю, що я вам показую. Я навіть не знаю, який це сорт. Ну це не важно. Колись хотіли її зрізати чи обрізати. Довго я за нею не дивився і не дивився, вона так була, думаю, що, але ж я думаю, почистив її, покропив скільки раз. Три обработки вона, два рази міддю і раз хорусом, во время цвітіння хорусом. І більше я нічим не робив, не обробляв її. І такі гарні плоди. Вона, який сорт, не знаю, але то, що вона красива, це точно. Хочу вам показати. Зараз я вам зніму. Отака, це знизу вона ще зеленкова, та вверху вона вже достигла, де падає. О, дивіться, бачите? Бачите, отакі плоди. Отакі гарні плоди, подивіться. Бачите, ну вона така наливається, то така аж жовта виходить. А зверха, а вверху там тяжко видно. Вверху вона висока, там вже достиглі плоди і вони падають. От бачите, падають. І я зараз нарвав, вирвав зверха плодів. Я не буду показувати, я ліз, але я... Отакі вони плоди. От дивіться. Отакі гарні плоди. Зараз подивимося, які вони мають вагу, і подивимося, яка в них м'якоть. Чекайте, зараз я зіб'ю. 83 грами, 69, 68, 62. Деякі екземпляри були, дітки приносили, давав, то навіть до 100 грам. Отакі вони. Вони вже деякі навіть перестигли, а деякі ще зелені. Зараз я розділю їх від, кісточка свободна. Мурашки їх їдять, видно, солодкі. По соку. По соку є сок, але він вже перестиг де в яких. Зараз я попробую розлуплю трошки. Трошки.
Він є, но тримає в собі, не пускає. Вона м'яка, як пюре, така на смак. На смак солодка. І шкірка солодка, і м'якоть солодка, кислинки нема. Зовсім смачний. Смачний сорт. Не знаю, який це він, але то, що він смачний, це добре. І цього року він такий, вроді як то не врожайний рік, але дав плоди такі. Сказати, грушка, яка рання зараз на цю пору, вона невеличка, але це сорт грушки називається іюльська. Це з російської є так названня, але я так її перевів українську липнева. Вона невеличка така, виходить, ця грушечка, але то, що я не буду її важити, вона невеличка, але просто зараз вона достигає, дітки її люблять. Зараз ще яблук нема, а вона вже є. Подивіться, скільки вже падає на землю, от, на землі достигшої. Отака вона. Отака вона. Отакі грушечки невеличкі вони. Ну, дають білий налив, і то ще не повністю всюди є, а вона вже є в цей час. Солодка на смак, смачна грушечка, дітки люблять її. Це сорт іюльська або липнева по-українськи. Один це з перших сортів, які є грушки. Перших сортів, вона відкрила сезон грушовий, у мене відкриває все время. Ось таке дерево на айві прищеплене. Невеличкі плоди, але смачні, ранні. Ранні. Може, то, що вони були б трошки більші, якби їх прорідював. Я їх просто не рідив. Вони густі. Не прорідював цей рік. Дякую вам за це відео, що ви подивилися. Підписуйтеся, і буде ще багато чого цікавого. Дякую вам за цей просмотр, за це відео. І добра вам, миру і благословінь. Дякую вам за увагу.